Вітаю вас на майстер-класі від Шнурятка «Пояс хустинка в техніці макраме». Майстер-клас дуже простий і хустинка робиться буквально за півгодини. Але якщо у вас залишаться якісь запитання, пишіть їх в коментарях. Якщо майстер-клас вам сподобався, підтримайте нас лайком, підпискою та приємним коментарем. Для створення хустинки вам буде потрібна всього одна бобінка крученого шнура три міліметри, дві вертикальні основи, між якими можна буде натягнути горизонтально основу для плетіння, і ножиці, сантиметр і картонка. Беремо шнур три метри і фіксуємо його горизонтально, таким чином, щоб центр шнурочка знаходився десь по центру закріплення, ось тут.
Від центральної точки відступаємо ліворуч
двадцять сантиметрів, і в тому місці будемо починати робити навіси. Беремо навіс двісті сорок сантиметрів, складаємо його навпіл і починаємо фіксувати на основі. Петельку центра перекидаємо через шнур основи, в неї протягуємо кінці, складаємо, перевіряємо ще раз, щоб вони були складені навпіл, і затягуємо шнурочок на шнурі основі. І так само поруч, праворуч від цього навісу закріплюємо ще один навіс довжиною двісті сорок сантиметрів. Тепер беремо два відрізки довжиною двісті вісімдесят сантиметрів і будемо кріпити їх також парою на відстані від цих двох навісів. Для початку беремо один навіс, також складаємо його навпіл і перекидаємо через шнур основи. Фіксуємо, після цього беремо сантиметр і перевіряємо відстань. У нас повинна вийти сантиметрів від центра між цими двома навісами і до бокової частини ось цього навіса. Ось тут повинна бути п'ять сантиметрів. Якщо не вийшло п'ять, то посуваємо новий останній навіс до тієї відстані. І після цього поряд з ним вішаємо ще один навіс довжиною двісті вісімдесят сантиметрів. Тепер переходимо до найдовших навісів довжиною триста сорок сантиметрів. Беремо перший, складаємо його так само, е, вдвічі і центром вішаємо через шнур основу. Знову перевіряємо відстань від центра між двома попередніми навісами до крайньої точки цього навіса. І знову дивимося, що було п'ять сантиметрів. Поруч так само вішаємо другий навіс триста, довжиною триста сорок сантиметрів. З цього моменту ми навішуємо всі навіси довжиною триста сорок сантиметрів. Всього у нас вийде, е, таких чотири групки, е, тобто вісім шнурів. Після цього знову повертаємося до двох навісів довжиною двісті вісімдесят сантиметрів і закінчуємо двома навісами двісті сорок сантиметрів. Тобто у нас повинні йти два коротких, два середніх, потім вісім довгих, потім знову два середніх і закінчуємо двома короткими.
Переходимо до плетіння вже самої сіточки. Починати плести будемо зліва направо. Плести будемо квадратними вузлами, і вже на цьому етапі нам знадобиться картонка шириною п'ять сантиметрів. З двох навісів у нас виходить чотири кінці. Крайніми кінцями ми обводимо навколо центральних, таким чином, як я показую у відео, і затягуємо. Це половина квадратного вузла. Тепер ми робимо другу половину дзеркальним чином, тобто той шнурочок, який у нас був праворуч, спочатку знизу під основою, а потім зверху через основу. І е, таким чином робимо квадратні вузли з усіма парами. Таким чином у нас вийде перший ряд плетіння. Перший ряд готовий, і тепер переходимо до плетіння другого рядка. Тут вже знадобиться ця сама картонка. Ми відкидаємо два крайніх шнурочка і починаємо плести з наступних чотирьох. Робимо такий самий квадратний вузол, робимо його спочатку на рандомній відстані, таким чином, як я показую. І перед тим, як закінчувати вузол, беремо цю картонку і вкладаємо під шнури основи і затягуємо вузол. І тепер закриваємо його другою частиною. Таким чином, відстань між всіма вузлами в сітці буде рівномірна. Так само робимо з усіма наступними шнурочками. Два шнурочка праворуч у нас також залишаться пустими, тобто вони вже не будуть вплетені в цю сіточку. В цьому рядочку, в другому рядку, у нас вийде вже сім вузлів, а не вісім, як в першому. Третій рядочок ми знову будемо робити зі збивкою на два кінця, тобто тепер у нас не два не буде вплетені, а вже чотири. І з наступними починаємо плести квадратний вузол, все робимо таким самим чином, і тут у нас знову вийде на один квадратний вузол в рядку менше. І далі за тією ж схемою ми робимо все так само. Відкидаємо ще два кінці, починаємо плести наступний ряд. І так у нас кожен ряд буде зменшуватись на один квадратний вузол, і в кінці ми прийдемо в один вузол в рядку. І у нас вийде такий трикутник.
Якщо у вас є відпарювач чи праска, то можна перед обрізанням кінців відпарити шнурочки, щоб обрізати вірно загальну довжину. І тепер залишається лише відрізати довжину. У мене довжина десь дев'яносто п'ять сантиметрів, ви можете відрізати таку, яка вам буде зручніше. І після цього можна взяти ось так, потріпати кінці, щоб вони трошки розпустилися. Також, якщо у вас є щіточка чи просто звичайний гребенець, можна їх розчесати. Це робиться для того, щоб у вас вже була фінальна довжина, бо вони все одно розпустяться при носці, а таким чином ви вже зрозумієте, як воно буде виглядати.